Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю вас, шановні прихильники літератури. На превеликий жаль, сьогодні у сучасному літературному світі ширяться постмодерні тенденції, які досить часто важко зрозумілі для пересічних читачів. Власне, інколи людині хочеться абстрагуватись від цих новітніх віянь і присвятитися читанню цікавої, по-справжньому життєвої літератури. Така література формується у середовищі майстрині пера Ніни Фіалко, з котрою ми спілкуємося у сьогоднішній нашій літературно-мистецькій передачі. Радий зустрічі з вами, пані Ніно. Думаю, що у вас зараз свято, адже вийшла з друку ваша чергова книга. Однак думаю, що більше свято буде саме для читачів та прихильників вашої творчості, адже саме для них ви творите стільки багато прекрасного і неповторного. Ваша нова книга «Повертайтесь, журавлі, додому» присвячена темі заробітчанства. Ця тема, мабуть, тривожить вас давно, адже попередні ваші романи також яскраво віддзеркалюють цю проблему. Проблема ця є не нова, адже споконвіків Україну турбувало саме заробітчанство. От що спонукає вас писати твори про цю проблему, і коли ваша книга «Повертайтеся, журавлі, додому» повернуть наших рідних українських заробітчан на свою батьківщину?
Тема заробітчанства мене хвилює давно і, можливо, я і почала писати. Саме спонукали мене події, герої. Після трьох моїх перших романів цей роман «Повертайтесь, журавлів додому», він був закладений ще, мабуть, раніше, ніж, ніж ті попередні. Була така нагода, їхала в поїзді з людиною і їхала дорогу далеку, і часто так трапляється, що люди, незнайомі людині, можуть відкрити свою душу, відкрити свою душу так, як нікому ні з рідних, ні з близьких, ні тим більше знайомих чи, чи сусідів.
Свою долю, так, своє серце.
І е, та е, розповідь її, вона мене настільки зворушила, що е, я і так і подумала, що колись прийде час, і я е, зможу її викласти на папір.
Думаю, що кожна книга пишеться не відразу. Спершу потрібно обрати тему, а згодом працювати над втіленням цієї ідеї. От як писалася ваша книга? Які тут мотиви? Реальні, надреальні, можливо, якийсь авторський домисел ще у ній є?
Реальна істо... Герої реальні, половина, як то кажуть, перша, можна сказати, реальна від людей, але переважно історії закінчуються дуже банально, і мені вона не сподобалася навіть кінець тієї історії. Тому я тут Вклала своє бачення розв'язання тої проблеми, яка виникла в людей, і, е, думаю, вона була б найкраща.
Як ви вважаєте, чи ваша книга може повернути наших українських журавлів додому? Можливо, ця книга наділена такою фантастичною силою це зробити?
Е, я мало вірю в те, що мій роман повернув е, наших, каже, журавлів, ті, що вже вилетіли додому, але е, завжди в Україні повинен залишатися осередок, повинен залишатися рідний дім, з якого вони вилетіли. І е, повинні, е, як то кажуть, ті журавлі справжні повертаються кожного року, а е, наші е, людські долі повинні все-таки повертатися на рідну землю в будь-якому випадку, хоча б ненадовго, і пам'ятати, що тут на них чекають, що тут їх ждуть, і що рідна земля чекає своїх.
От ваші твори, вони позбавлені такого модерністського пафосу і епатажу. Натомість герої настільки реальні, що здається, що кожен може бути на їхньому місці. От скажіть, будь ласка, чи ви будете далі працювати в цьому реалістичному руслі і які творчі плани плекаєте на майбутнє?
Я е, постмодернізму як такого не розумію. Можливо, вік мій такий, можливо, не наділена таким е, талантом. Я вважаю, що література, прочитана література повинна людині приносити якесь задоволення, і вона повинна щось з нього, якісь висновки робити і для себе.
Щиро вам дякую, пані Інно, за цікаву розмову. Пишіть, творіть прекрасну літературу, а ми, читачі, обов'язково будемо знайомитися з нею. Також бажаю вам письменницького натхнення, витривалості у боротьбі, власне, зі злом, з тим, з тою аморальністю через засоби художнього слова.
Дякую і вам.
Шановні читачі, заохочую вас знайомитися із романами Ніни Фіалко, адже ці твори справді просякнуті прекрасними цінностями, гармонією краси, щирості та чистоти. Якщо ви торкнетеся хоча б сторінок цих книг, вони обов'язково передадуться вам. Цього року випускники загальноосвітніх навчальних закладів уперше складали зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов, а саме англійської, німецької, французької та іспанської мови. Заздалегідь до проведення тестів учні мали можливість потренуватися за допомогою спеціальних видань. Їх можна використовувати протягом цього року при підготовці до наступного зовнішнього незалежного оцінювання. Під час іспитів з іноземних мов, власне тестування, відбувалася перевірка читання та письма, тобто основних видів мовленнєвої діяльності. При підготовці до тестування з англійської мови можна було використовувати кілька ось таких видань, які покликані закріпити набуті лексичні і граматичні вміння, а також ознайомити із методикою проведення тесту. У цих навчальних матеріалах подано тренувальні тексти і завдання, які можна використовувати на уроках англійської.
Знання іноземних мов, бодай на базовому рівні, справді потрібні сьогодні. От, наприклад, для того, аби зрозуміти, що написано на ось такій табличці біля Тернопільського монументу, який подарував іноземець, потрібно знати англійську мову. Народне прислів'я каже, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Володіючи іноземними мовами, ми можемо легко влаштовувати контакти і досягати бажаної цілі. Отож, вивчайте іноземні мови. А зараз пропоную послухати, якими методами варто користуватись при вивченні іноземних мов і що дає нам знання іноземної мови. Важливість володіння іноземними мовами зростає кожного дня. Вони відіграють провідну роль у соціально-економічному, освітньо-культурному житті, у дипломатичних відносинах і технічному поступі. За допомогою іноземної мови можна читати твори видатних письменників у оригіналі. Іноземна мова інколи знадобиться навіть випадково, адже на вулиці ми часто зустрічаємо іноземців, які можуть запитати в нас, де знаходиться найближча кав'ярня або ж визначні пам'ятки архітектури. Як правило, зарубіжні гості найчастіше послуговуються англійською, хоча почути у Тернополі інші мови, зокрема сусідніх країн, не рідкість, тому знати бодай одну іноземну мову справді необхідно. Але чи потрібна іноземна мова людині сучасній?
О, взагалі дуже потрібно. Мені довелось побувати як турист в Іспанії, і незнання мови мені там дуже моє життя, так скажемо, омрачало. Англійську вивчала так, як всі в школі, в інституті. Сказати, що я її добре знаю. Раджу всім вивчати іноземні мови.
Ну, м, я в школі вивчала англійську мову. Е, мені здається, що, що для кожної людини важливо дуже знати багато, досить важливо знати, того що багато наших людей люблять подорожувати, і от коли вони приїжджають в другу країну, це дуже важливо, коли людина знає мову, і їй, по-перше, і легше спілкуватися з людьми.
Ну, які англійську знаєте?
Ну так, вивчаю.
А ще які мови? Може, німецька?
Ну, вивчав німецьку ще.
І для чого людині іноземна мова сьогодні? Чи потрібна, наприклад, вам особисто?
Ну, в принципі, зараз іноземна мова потрібна, тому що е, ну, як, більшість наших громадян виїжджають за кордон зараз. І для того, щоб там, ну, як, спілкуватися, це дуже важливо.
Спілкуватися з іншими. Фахівці радять, що для ефективного вивчення іноземної мови перш за все потрібна чітка мотивація. Мовець повинен запитати себе, навіщо йому іноземна мова і в якій сфері він зможе використовувати її в майбутньому, адже вивчити іноземну мову цілковито ідеально неможливо.
Мова, вона, вона подібна до, до сонечка, як малює дитина, тобто кружечок, і від нього розходяться промінчики в різні сторони. Такі, так само умовно графічне зображення має і мова. Тобто ви ж зрозумієте, що є мова і лексика поета, а є, я не хочу образити цю людину, але мова і лексика звичайної домогосподарки. Вони просто відрізняють. Ну, нагадайте собі класичний приклад Ільфа і Петрова.
Останнім часом у вивченні іноземних мов надають особливе значення комунікативному аспекту, який дозволяє повноцінно працювати над опановуванням багатства лексики та граматичної системи. При будь-якому способі вивчення мови обов'язково потрібно вдосконалювати основні комунікативні вміння – говоріння, письмо, сприймання на слух і розуміння та читання.
Коли людина тренує мовні кліше, зразки, е, полілоги, діалоги і відтворює це в бесіді, е, це, е, цей комунікативний метод приносить надзвичайні плоди.
Вивченню іноземних мов активно сприяють різноманітні навчальні матеріали – словники, розмовники, самовчителі, підручники з граматики, художня література, а також робота у доброзичливій групі, в якій можна тренувати діалоги і полілоги. Однак це буде ефективним тоді, коли...
Група об'єднана спільною метою, тобто не так, що один вивчає для школи, другий вивчає для виїзду за кордон, а третій ще з якоюсь іншою метою. Тобто повинна бути спільна мета. І також, коли група об'єднана однаковим рівнем, тобто щоб була синхронність і така цілісність цього процесу, лише тоді це можливий позитивний результат таких курсів. На превеликий жаль, воно часто так не буває. І е, ефективні ці курси, вони е, в тому випадку, особливо от зараз дуже е, ефективність курсів, е, власне, коли йде іншомовне середовище.
Отож будемо вірити, що у дві тисячі дванадцятому році, коли в Україну завітають іноземні прихильники футболу, українці зможуть спілкуватися з ними вільно і невимушено, щоб захищати унікальний імідж України. Триває літо, пора відпусток та відпочинку. Виїжджаючи кудись далеко або відпочиваючи біля своєї домівки, не забудьте прихопити з собою книгу, адже саме у ній можна знайти відповіді на всі докучливі питання. Весело проводьте час дозвілля з доброю літературою. До нових зустрічей! Хай вам щастить!
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.